Вітаю усіх, хто мене слухає. У попередніх відео про мудри я розповідала, що це таке, звідки вони до нас прийшли, як і скільки їх виконувати. На практиці ми з вами зробили такі корисні мудри, як земля, небо, вода та храм дракона. Якщо буде бажання, можете подивитися, посилання я залишу під цим відео. Сьогодні ж, друзі, я пропоную трохи детальніше розібрати, як саме впливає практика виконання цих ефективних вправ, а також ознайомитися ще з декількома мудрами, а саме життя, вітер та знання. Мудри – це особливі комбінації пальців, які впливають на наш емоційний та фізичний стан. За допомогою них можна зняти стрес, позбавитися відчуття тривоги чи втоми, знайти внутрішні сили та спокій. Мудра в перекладі з санскриту означає печатка або знак. Існує ще інша версія. Муд перекладається як радість, а ра як починати чи дарувати. Спочатку було лише дев'ять мудр, які відповідали різним етапам медитації. Зараз їх нараховують вже близько ста вісімдесяти. То як же це працює? Хтось вкладає в мудри духовний сенс, хтось вважає, що це гімнастика для пальців, яка перенаправляє енергетичні потоки в організмі. Різні положення пальців замикають чи звільняють енергетичні канали. Крім того, в цей момент ми впливаємо на біологічно активні точки долонь та пальців рук. Кожному пальцю відповідає певна енергетика. Так, вказівний палець пов'язаний з підсвідомістю, мудрістю та впевненістю. Середній відповідає за вміння контролювати почуття та терплячість. Безіменний впливає на здоров'я та життєву енергію. А мізинець – то є творча складова особистості і здатність бачити прекрасне. І нарешті великий палець – це проекція нашої волі та логіки. Існує також інша теорія дії мудр. Суть її в тому, що є рефлекторний зв'язок кожного пальця з різними частинами тіла і внутрішніми органами. Так, верхні фаланги великих пальців – проекція голови, безіменні пальці і середні відображають ноги, а мізинці та вказівні проецирують наші руки. Я вважаю, що різні теорії не заперечують, а тільки доповнюють одна одну, намагаючись як можна ширше та детальніше розкрити це питання. Експерти радять не намагатися виконувати одразу забагато мудр. Звичайно, ви можете спробувати різні, але потім краще зосередитися на однієї, двох чи максимум на трьох, які відповідають вашим проблемам чи потребам, і виконувати їх на протязі двадцяти одного дня. Далі можна переходити до наступних.
За бажанням доповніть свої заняття приємною тихою музикою та ароматерапією, за умови, що вам то комфортно і не відволікає від дії. Тож пропоную скоріше перейти від теорії до практики. Розпочнемо з мудри знання. Її дія така. Прибирає емоційне навантаження, тривогу, меланхолію, депресію. Одночасно поліпшує мислення, активізує пам'ять, концентрує потенційні можливості. Отже, приступимо. Вказівні пальці легко торкаються кінців великих пальців, інші пальці прямі та роз'єднані. Розслаблені руки покладіть на стегна. Практика цієї мудри надасть вам розумову концентрацію, розвиток пам'яті та поштовх до розкриття творчого потенціалу. На фізичному рівні нормалізується ваш сон, тобто ви позбавитеся і надмірної сонливості, і безсоння. А ще при проблемі з високим тиском також наступить покращення. Цю мудру обожнюють філософи, мислителі, вчені, тож раджу звернути на неї особливу увагу і практикувати знання. А ми з вами розглянемо наступну. І це буде мудра життя, по-іншому прана мудра. Її назва вже багато каже сама за себе, бо що у людини є важливіше, ніж життя. Тож виконання цієї мудри подарує покращення самопочуття, зріст бадьорості та витривалості, до того ж відбудеться поліпшення гостроти зору та самолікування проблем з очами. Приступимо до практики. Все дуже просто. Подушечки мізинців, безіменних та великих пальців з'єднуємо разом, а вказівні та середні пальці залишаємо вільно випрямленими. Виконуємо дію двома руками одночасно, руки при цьому без напруги. Тож практикуйте цю мудру при швидкої стомлюваності, безсиллю і пам'ятайте, що її загальна мета – це баланс енергії в організмі і збільшення життєздатності. Ефективність мудри життя дає право вважати її однією із самих важливих з точки зору надання гармонії душі і тіла. Тож не лініться і займайтеся частіше. Принаймні від одного до трьох разів на день, але більше не треба, краще нехай буде то повсякденна дія. І саме в такому разі вона надасть вам максимальної користі.
А ми, між іншим, переходимо з вами до наступної мудри. Назва її «Вітер» або ваюн мудра. Вона має максимально практичне значення для організму. Її задача – то не духовний розвиток, а допомога тілу, так як при її виконанні слабшає, так би мовити, рівень повітря в різних частинах тіла. Вважається, саме цього повітря збирається занадто при таких захворюваннях, як ревматизм, ішіас, тремтіння рук, шиї та голови. Після ваюн-мудри люди швидко бачать поліпшення стану, і це, звичайно, дає їм сили та бажання займатися далі.
Якщо ці захворювання являються хронічними, то радять мудру вітер робити по черзі з мудрою життя, яку ми якраз щойно розбирали. Так можна отримати ще кращі результати. Навіть при доброму самопочутті не зайвим буде спробувати дію ваюн-мудри. Тож приступимо. Вказівні пальці згинаємо так, щоб вони подушечками доторкалися до основи великих пальців. Великими пальцями легко притримуємо вказівні, а інші пальці випрямлені і розслаблені. Руки тримаємо теж розслабленими. Виконувати можна двома руками чи однією. Фахівці стверджують, що поліпшення настає вже за кілька годин. Нюанс. Коли з часом людина відчує себе добре, то радять поступово припинити заняття цією мудрою.
І звертатися до неї в разі необхідності, а не виконувати на постійній основі. Тож, як бачимо на прикладі мудри вітер, ми можемо мати дуже конкретний вплив при певних захворюваннях. І якщо, на жаль, у вас є такі проблеми, приступайте до практики якнайшвидше. Нехай ваше здоров'я поліпшується. Це все, друзі, що я хотіла сьогодні розповісти вам про мудри. Щиро зичу, щоб ці знання не залишилися для вас тільки черговою інформацією, а й ввійшли у повсякденне життя та примножили гарне почуття душі і тіла. Буду рада прочитати ваші відгуки по виконанню мудр «Знання, вітер та життя». Отже, бажаю всім доброї практики і до зустрічі!